Якщо вимовити ці фрази вночі на вухо сплячому школяру, то можна гарантовано спровокувати істерику, навіть якщо він вже не школяр, а батько своїх дітей шкільного віку, бо ці вислови вічні.
Вийди та зайди нормально.
Цю фразу точно чули всі, хто хоч раз запізнювався на урок і входив до класу без стуку. Хоч це і було неприємно, зато весь клас отримував докладний інструктаж з використання дверима.
Завтра в школу з батьками.
Учителі зазвичай користуються цією фразою, коли дуже сердиті. Її можна почути, якщо сильно провинитися, але найчастіше це залишається лише загрозою.
Ніхто з класу не вийде, поки не здадуть роботи.
Після контрольної всі хочуть піти з класу, особливо коли всі завдання вирішені. Але на волю проситися марно. Разом увійшли, разом і виходити.
Я вийду на хвилинку, двері відчинені, але я все чую.
Для багатьох школярів це сигнал до хаосу. Логіка проста. Якщо ти не бачиш учителя, значить і він тебе не бачить. Найгірше настає, коли вчитель повертається і каже:
Закрили рти, відкрили зошити.
Це вже не жарти, адже це заклик налаштуватися на роботу. Фраза часто супроводжується загрозою додаткового домашнього завдання або контрольної.
Ліс рук!
Ця іронічна фраза лунає, коли жоден учень не підняв руку, щоб відповісти на питання. Вона знайома кожному, хто навчався у школі.
А голову ти дома не забув?
Неважливо, забув учень щось ненавмисно чи свідомо. Це питання він почує в будь-якому випадку. І тільки найстійкіші не потягнуться до свого лоба, щоб перевірити, чи голова на місці.
Розкажи усім, і ми посміємося.
На уроці навіть невеликий смішок може перерости у хохотання. Учителі це добре знають і пропонують тому, хто сміється, пояснити причину. Але тільки одиниці наважуються розповісти. Більшість воліє мовчати.
Оцінку теж будем ділити навпіл.
Якщо вас ловили за списуванням, ця фраза вам знайома. Вчителю не важливо, яку роль ви грали – джерела інформації чи копіювальника. Покарання настане для обох, і навіть найкраща робота тепер навряд чи дотягне до трійки.
Дзвінок для вчителя.
Якщо вчитель не встиг щось важливе оголосити чи задати домашнє завдання, він скористається цими словами. І хоча ця фраза дратує учнів, вона затримує їх у класі ще на декілька секунд, які здаються вічністю.
Достаємо подвійні листочки.
Це означає, що зараз буде перевірка чи контрольна робота. Учні стрімко шукають зошити, щоб вирвати листки, діляться ними з однокласниками чи просять у вчителя. Кожного разу сподіваються, що дзвінок прозвучить раніше і контрольну перенесуть.
Що, в класі два вчителя?
Так учителі натякають, що комусь з учнів варто говорити тихіше чи взагалі мовчати. У цієї фрази є й інші варіанти. Наприклад, «Давай я сяду на твоє місце, а ти будеш вести урок». Чи «Давай ти проведеш урок, а я сяду на твоє місце і буду хохотати».
Один вже двійку отримав, зараз і другий отримає.
Якщо ви хоч раз сиділи за однією партою з другом, який завжди щось вигадує, і самі не відзначалися зразковою поведінкою, цю фразу ви чули не раз. І, як назло, саме тоді відбувається щось неймовірно смішне.
Зараз розсаджу цю солодку парочку.
Це не просто погроза. Учителі часто втілюють її в життя. Солодкою парочкою педагоги називають учнів, які сидять за однією партою, постійно балакають чи хіхікають. Зазвичай це два хулігани або нерозлучні подружки, яким не терпиться обговорити шкільну дискотеку.
Двійку в журнал я поки що ставлю олівцем.
Це тонка грань між поганою оцінкою та можливістю виправитися. Олівець можна стерти, і двійка зникне. Головне – вчасно взятися за розум. Інакше своє діло зробить кулькова ручка.